Дорогі українці, українки, я хочу подякувати всім лідерам, кожному із наших партнерів, хто сьогодні висловив підтримку Україні. Після чергового ракетного удару балістика по Києву. Постраждали люди, на жаль, є загиблий, мої співчуття. Пошкоджені будинки, костел Святого Миколая, також є пошкодження в дипломатичних місіях. Усі вони розташовані в одній офісній будівлі. Албанія, Аргентина, Палестина, Північна Македонія, Португалія, Чорногорія. Очевидно, що таке російське божевілля не повинно сприйматися світом як щось звичне. Повсякденний терор заслуговує на постійно зростаючий тиск на терориста. Росія повинна відповідати, і навіть якщо ними керує повністю неадекватна особа, російська держава завдяки тиску на неї повинна відчути, що таке реальність і як реальність може карати міжнародних злочинців. Більші санкції проти Росії потрібні. Я хочу також подякувати всім партнерам нашої держави, які реагують на цей та інші російські обстріли готовністю надати більше систем П П О, більше зброї, яка може захистити від терористів. Зараз ми повернулися з Брюсселю з новими домовленостями щодо П П О. Також Німеччина вже передала додаткову систему Айріс-Ті. Дякую. Ми будемо відповідати Росії і на удари по всіх інших наших містах. І сьогодні росіяни здійснили черговий варварський обстріл Херсона. Загалом бачимо активізацію окупанта на Херсонському напрямку. Я хотів би подякувати підрозділам, які стоять на захисті цих наших позицій. Відбили там спроби російських рухів. І також сьогодні головком доповів мені по інших напрямках фронту. І Донеччина, і Запорізький напрямок. Окрема увага бойовим діям на Курщині. Все більше там знищених північнокорейських солдатів. Це показово, що Росія намагається видати цих північнокорейських солдатів за представників національних спільнот, які живуть на території самої Росії. Це повна зневага Москви до корінних народів і до самих корейців також. Ще одне. Сьогодні було кілька важливих зустрічей тут, у Києві. Відбулось засідання урядів України та Литви. Новий литовський уряд вперше в повному складі в Україні одразу після призначення. Це чіткий пріоритет Литви на союзництво між нашими країнами. Ми в Україні це дуже цінуємо.
Говорив також сьогодні з президентом Чехії, зокрема про те, як збільшити постачання снарядів та виробництво зброї для нашої оборони. І сьогодні ж з нашою дипломатичною командою затвердили перелік нових українських послів. Я погодив більше тридцяти рішень, серед яких Наріман Джелял в Туреччину, Альона Гетьманчук – представником України в НАТО, Андрій Мельник – представником України в ООН і інші. Ці та інші укази невдовзі, згідно із дипломатичними процедурами. Дякую всім, хто працює заради України. Слава Україні!